Сьогодні я вам покажу, як користуватися програмою відслідковування GPSavto. От я покажу вам на демо-версії. Будемо сьогодні відслідковувати і дивитися за автомобілем. Ось за ось цим автомобілем. Да. Ось він є у нас. Ми його відмітили галочкою. Тепер можемо навести і побачити основні дані про нього. Живлення його акумуляторів становить 26,3 вольта. Запалення нині вимкнене. Від нього одну хвилину тому останній сигнал був. Його швидкість становить 0 км, він стоїть на місці. Для початку виберемо картографію. Можна вибрати і різну картографію. Наприклад, можна вибрати супутникову карту Google, на неї розмістити Яндекс вулиці і Яндекс затори, наприклад. От ми бачимо, як все промальовується. Можемо обрати просто карту Google, відмінити Яндекс і затори відмінити. В такому режимі, ось реальний час, ми можемо спостерігати, як машинка рухається. Якщо вона рухається, то ми можемо бачити, як вона змінюється її положення. Ось, наприклад, ми бачимо зелененьким зазначена машинка, яка рухається. Ми можемо дивитися, як вона рухається. Ось ми бачимо, рухається. Автомобіль рухається по рівній дорозі, тому не так часто оновлюється. Якщо він, наприклад, заходить на коло, рух по колу або повертає, там частіше йде оновлення його місцеположення. Він частіше присилає сигнали. Повернемося до нашого автомобілю. Наприклад, ми хочемо подивитися, де він сьогодні їздив. Ми переходимо в режим «Історія», нажимаємо кнопочку «Сьогодні» на мапі, і ми бачимо, як він рухався сьогодні. Ми навіть можемо переглянути Ось, наприклад, ми бачимо, як він виїжджає. І можемо переглянути, як він рухався, відповідно, в який час він де був. Також ми можемо подивитися, де, наприклад, був завчора автомобіль. Вчора він стояв, нікуди не їздив. Можемо поглянути, скільки він за тиждень проїхав. Ось. Внизу також ми бачимо табличку, і видно, скільки кілометражу він пройшов, скільки холостого ходу, тобто він стояв на місці з увімкненим двигуном. Так як ми пам'ятаємо, це у нас бочка, він не вимикає двигун, коли розгружається або заправляється в бочку газом. Ось ми бачимо, де він перевищення швидкості, перевищив швидкість. Бачимо всі стояночки, наводячи на стояночку, ми бачимо 36 хвилин стояв, відпочивав водій, з якого по який час. В кожній точці ми також можемо побачити, де він був, параметри цієї точки. Ось. Все видно. От ми бачимо за тиждень де він був, як він їздив. І також по місту їздив. Ось хмаринками позначено холостий ход, стоянки. Так, це таким чином ми можемо дивитися, де він був, де він зараз є. Тепер далі є інші параметри. Є такі параметри, як геозона. Тобто ми можемо визначити якусь територію. Наприклад, ми можемо або лінію позначити і контролювати, коли він проїжджає по цій дорозі. Наприклад, коли зберігаємо 100 метрів від лінії, 100 метрів від лінії йде контроль. Така от геозона. Потім є Інші кругленькі. Отак ми його можемо визначити. Вибираємо собі величину контрольованої зони. І також є ще цікавіша, якою можна довільну форму. От, наприклад, ми базу нашу таким от чином зберегти. Назвемо це база. База, зберігаємо. Тепер ми можемо контролювати, коли машинка приїхала сюди і виїхала. Переходимо в сповіщення. Додаємо сповіщення. Вибираємо, можна з усіх машинок вибрати. Ми будемо контролювати. Вибираємо свою геозону база. Відмічаємо галочками вхід і вихід. Контроль. Можна зазначити не завжди це робити, наприклад, по буднім дням. Або ж тут більш детально можна визначити, наприклад, в які ці місяці буде. Наприклад, березень, квітень і травень будемо контролювати. Можна також контролювати це, задати якийсь час, наприклад, з 5 ранку і до 11 вечора за розкладом. Все, визначаємо адресу, на яку, наприклад, буде приходити повідомлення. Зберегти. А повідомлення ми називаємо. Приходите повідомлення, зберігаємо. Нам буде приходити повідомлення, коли машинка приїхала сюди і коли поїхала звідси. Також можна зробити інше повідомлення. Наприклад, якщо ми знаємо, що автомобіль з 9 до 10 години має бути обов'язково на базі, ми можемо проконтролювати його, чи не спізнився він. Задати проміжок часу з 9 до 10 має бути на базі. І тепер ми контролюємо, якщо він не встигне приїхати на 9 годину, ми отримаємо повідомлення.
Отаке є запізнення. І якщо, наприклад, ми використовуємо програму як протиугонний засіб, ми можемо контролювати включене запалення. Коли заведеться машинка, нам зразу прийде повідомлення. Ми можемо контролювати початок руху. Якщо машинка двинулась, навіть якщо в неї запалення буде вимкнене, ми отримаємо повідомлення. Отаким чином назвати також можна. Отакі основні функції має програмне забезпечення. Також естетичні речі є, де ми можемо вигляд додавати, наприклад, от марку, модель автомобіля можемо додати, немає пристрою. От буде видно ще марку, модель автомобіля. Величину іконки ми можемо регулювати. Тепер розглянемо, як ми можемо подивитися розхід палива, не встановлюючи датчик палива. Не встановлюючи чому? Тому що дуже багато інформації, як обходити цей датчик, як його дурити та виводити з ладу. Адже він встановлюється на бак, і водій, виходячи з автомобіля, постійно його бачить. От, наприклад, наш автомобіль. Заходимо в його властивості. І тут ми можемо все змінювати. Ми можемо виставити паливо, витрати його. Наприклад, середні витрати в середині місяця завжди сталі. Там, де він вантажний, невантажний їхав, пустий, все одно по кінцю місяця оця цифра залишається однаковою. Тому от ми її вже вирахували на своєму автомобілі. Це 30 літрів на 100 км, середній розхід. Ми її встановлюємо тут. І тепер дивимося, наприклад, історія за минулий місяць, за лютий. Ось. Будуємо.
Так. І от ми бачимо, за минулий місяць машинка пройшла 645 кілометрів. Витрати пального загальні 1993 літри. От ми багато точок, не так швидко перемальовується все. Можемо подивитися, як наша машинка їздила. Тепер, що робити з цією інформацією? Її можна вигружати в звіт. Є багато видів звіту, наприклад, по об'єктам, тобто ми вигрузимо це, що ми бачили в табличці знизу, або можна вигрузити це саме, але з розбивкою по дням, щоденний. Наприклад, нам потрібно в Excel цю інформацію, щоб ми могли далі з нею працювати. Нажимаємо Excel. Йде вигрузка. Ось ми бачимо, вигрузився наш звіт. До речі, щоб ці звіти будувалися, як ми бачили, він будується в спливаючому вікні, тому в браузері має бути дозволені спливаючі вікна. Заходимо в звіт. От ми бачимо наш звіт по нашому автомобілю. Якого дня, скільки він проїхав, які витрати в нього були. І так за весь місяць. Якщо ми у звіті відобразимо, наприклад, ще якісь автомобілі, ми відповідно побачимо, в табличці будуть відображені додатково інші автомобілі.
От, наприклад, ми бачимо, тут стояв автомобіль, стояв. Ось тут він уже поїхав. Ось тут він в цей день їздив. Спожитий літраж є в нього. Така основна інформація в цьому звіті. Але тут є ще багато звітів. Звіт по холостому ходу, звіт по місцям паркування. Ось ми завантажили звіт по паливу. Датчик у нас не встановлений, ми просто бачимо витрати палива. Ось як витрачалось паливо споживання. Ага, ми визначили три автомобілі. Відмітив я три автомобілі. І от ми бачимо витрати палива кожного з них. Тут цей автомобіль Scania використав всього 200 літрів, 198. Цей автомобіль використав 1195 літрів. І цей автомобіль використав 1782 літри. Таким чином, ми побачили, як можна, навіть не встановлюючи дорогого обладнання, яке водій буде постійно виводити з ладу, дивлячись на нього, заборонити йому викрадати паливо. Тому що якщо він використає більше за дану цифру, що ми бачимо в програмі, йому прийдеться відшкодувати це з власного кармана. Якщо він використає менше і все одно зільє паливо, то, на нашу думку, все одно роботодавець виграє, тому з тієї причини, що він буде використовувати більш спокійно техніку, буде її берегти, притом не перегазовувати і тим самим економити. І він буде довше служити техніка без ремонтів. Таким чином ми можемо відконтролювати пальне без встановлення датчиків палива, добре зекономивши на цьому.